Про реакцію на інцидент адміністрації Байдена та кандидатів у президенти, а також про питання безпеки кандидатів за лічені тижні до виборів у листопаді. Ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до студії з Білого дому. Привіт, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, Білий дім був відразу проінформований про інцидент. Президент Байден та віце-президентка Гарріс наразі отримують оновлену інформацію від а, секретної служби. Як вони відреагували на спробу замаху і якою є реакція в штабі Трампа?
Ти знаєш, Наталю, вони відреагували миттєво, і президент Джо Байден, і віце-президентка Камала Гарріс одразу засудили цю атаку і також сказали, що політичному насильству немає місця у цій країні. А сьогодні президент Байден, вилітаючи з Білого дому, сказав, що він радий, що із колишнім президентом Дональдом Трампом все гаразд. І він ще раз сказав про те, що він вважає, що секретній службі треба більше допомоги і Конгрес має цьому посприяти. Камала Гарріс також у своїй заяві, яку вона видала напередодні, вона сказала, що кожен із американців має зробити все можливе для того, щоб цей інцидент не призвів до більшого подальшого політичного насильства. І вона також сказала про те, що адміністрація Байден-Гарріс робить усе можливе, щоб у секретної служби були усі потрібні ресурси для захисту. А також, Наталю, ми почули реакцію від Дональда Трампа. Він одразу напередодні вчора він сказав про те, що він надзвичайно вдячний всім за гарні побажання. Він сказав, що це був безумовно цікавий день. І він особливо подякував власне секретній службі, а також правоохоронців, які допомогли захистити його. І він сказав, що я гордий бути американцем. Сьогодні ж пролунала інша заява, яку він видав у Твіттері. А у цій заяві він висловив критику в бік своєї суперниці Камали Гарріс. Він сказав про те, що риторика, як він каже, як він називає її товаришки Камали Гарріс, вона лише призводить до збільшення ненависті і зневіри Україні. І, зокрема, цитую, він сказав, що комуністична лівацька риторика, через неї летять кулі і буде ще гірше. Це така заява від Дональда Трампа пролунала. І сьогодні варто сказати, що навіть попри те, що сталася ця безпрецедентна подія, так виглядає, що вже друга спроба замаху на Дональда Трампа, обидві кампанії не змінюють своїх планів. До виборів лишається п'ятдесят днів, і в кампанії багато роботи, тому всі ті заплановані події, які вони мали, вони будуть продовжуватися.
Юлю, про ймовірного нападника багато пишуть у ЗМІ. Яку інформацію ми маємо про нього і якими є повідомлення з офіційних джерел?
Наталя, ми офіційно знаємо, що його ім'я – це Райан Раут, тому що сьогодні він вперше з'явився перед судом, де йому, власне, йому Оголосили його обвинувачення. Ми знаємо, що це п'ятдесятивосьмирічний чоловік, який жив на Гаваях, а перед тим він провів велику частину свого життя в Північній Кароліні. Ми знаємо, що він має кримінальні обвинувачення, він є засудженим злочинцем, зокрема за володіння зброєю масового ураження, це кулемет, а також за інші звинувачення попередньо. І також дослідили журналісти американські його політичні вподобання. Відомо, що дві тисячі шістнадцятого року він голосував за Дональда Трампа, але пізніше розчарувався у ньому, критикував його сильно. І на цьому в цей виборчий сезон дві тисячі двадцять четвертого року він, зокрема, донатив приблизно сто доларів на кампанію демократів і також брав участь, голосував в демократичних праймеріз в Північній Кароліні. Також журналісти звернули багато увагу на те, що цей чоловік дуже багато постив на підтримку України. Він, зокрема, говорив на початку дві тисячі двадцять другого року після повномасштабного вторгнення Росії, що він готовий воювати і вмерти за Україну. Однак пізніше він визнав, що до міжнародного легіону його не взяли, тому що у нього немає військового досвіду, а також за віком. А в міжнародному легіоні сказали, що вони не мають, що цей чоловік не мав жодного зв'язку із підрозділом і каже, що інформація, яка циркулюється в медіа, не відповідає дійсності. Що ми знаємо, що цей чоловік Райан Раут прибув в Україну, відвідав Україну дві тисячі двадцять другого року і хотів допомогти Україні. Він, зокрема, в інтерв'ю іншим журналістам із New York Times говорив про те, що він, зокрема, хоче допомогти із рекрутингом військових колишніх, щоб воювати в Україні, але так виглядає, що це і залишилося планами.
Юлю, низка законодавців закликають до посилення охорони колишнього президента Трампа. Також лунає критика на адресу секретної служби і особливо після першої спроби нападу на Трампа. Що наразі робиться для посилення охорони кандидатів у президента? Адже, як ти вже згадала, попереду ми маємо сім тижнів президентської кампанії.
Та, Наталю, зараз з новою силою відновлюються заклики до посилення безпеки, особливо посилення безпеки Дональда Трампа. А правоохоронці в місцеві вчора пояснили, що насправді його охорона була належна, відповідає його статусу, тому що він колишній президент, а не чинний президент. Якби він був чинним президентом, то охороняли б усю територію навколо цього гольф-клубу. Але сам гольф-клуб становить досить великі виклики для секретної служби, тому що це велика територія, гольф-клуби Дональда Трампа оточені дуже жвавими вулицями і такими кущами, в яких можуть, власне, і ховатися такі люди, як, як нападник. А також гольф-клуби – це велика територія, і де немає визначених захищених місць. Єдине захищене місце – це, по суті, є його гольф-карт, гольф-машина, яка захищена куленепробивним склом. Тому виникають питання про те, яким чином захистити кандидатів. Ми знаємо, що в секретної служби є певний бюджет, це три мільярди доларів, більша частина з якого йде на захист президента чинного і його родини. Тепер, якщо зараз є заклики для того, щоб посилити цю безпеку, виникають питання, чи потрібні секретні служби більше бюджет, який має схвалити Конгрес, чи, можливо, треба більше персоналу.
І сьогодні Джо Байден говорив якраз про це, вилітаючи з Білого дому. Він сказав, що секретній службі треба підтримка. Але тут виникає питання: якщо посилювати безпеку одного кандидата, чи потрібно посилювати безпеку іншого кандидата? І чи є на це ресурси і час, тому що до виборів лишається п'ятдесят днів. Але, Наталю, безумовно, будемо говорити про цю тему в найближчі тижні.
Обов'язково, Юлю, дякую за твою роботу, за твоє роз'яснення. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. Ми говорили про другу спробу замаху на життя колишнього президента Дональда Трампа.